Добрий день, любі діти! Чи готові ви до уроку? Якщо так, то почнімо. Тема нашого уроку – підмет, способи вираження підмета. Мета уроку – поглибити знання про поділ членів речення на головні та другорядні, граматичну основу, ознайомитися зі способами вираження підмета, формувати вміння знаходити в реченні граматичну основу, складати речення, в яких би підмет виражався різними способами, виховувати мовне чуття, естетичний смак до краси слова, почуття пошани до рідного краю. Я бажаю вам бачити ціль, вірити в себе, не помічати перешкод, гарних вам емоцій від заняття. Просте речення є основною одиницею, що призначена для передавання відносно закінченої інформації. Крім цього, вона є одиницею, що формує складне речення, а також будь-який текст. Саме в простому реченні виявляються його компоненти, головні і другорядні члени речення. Пригадаймо, граматична основа – це підмет і присудок. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, про який говориться в реченні, і відповідає на питання «хто», «що». Присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку предмета і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Розглянемо способи вираження підмета. Є простий та складений підмет. Простий виражається одним словом. Наприклад, я люблю життя. Я підмет. Складений підмет виражається словосполученням, утвореним із двох і більше повнозначних слів. Наприклад, дві долі йшли різними шляхами. Дві долі – підмет. Способи вираження простого підмета. Формою вираження підмета є називний відмінок. Підмет може виражатися будь-якою частиною мови – іменником, займенником, прикметником, дієприкметником, числівником.
Підмет може виражатися іменником, наприклад, життя дається людині один раз. Життя – підмет. Займенником: я вірю в силу доброти. Я – підмет. Прикметником: минуле живе в пам'яті. Минуле – підмет. Дія прикметником. Наприклад, прожите не сходить з віч. Прожите – підмет. Числівником: обоє підемо в майбутнє. Обоє – підмет. Може також виражатися неозначеною формою дієслова. Жити – життя любити. Жити – підмет. Прислівником: сьогодні, вчора, завтра є в кожнім серці. Сьогодні, вчора, завтра – підмет. І підмет, який може виражатися вигуком. Ура, ура! Пролунало над нами. Ура, ура! – це підмет. Способи вираження складеного підмета. Можуть бути складені географічні й астрономічні назви. До прикладу, Чорне море манило мене до себе. Чорне море – підмет. Стійкі словосполучення. Бабине літо висіло на віттях. Бабине літо – підмет. Може виражатися словосполученням з кількома значеннями, з кількісними значеннями. Ключ птахів летить над містом. Ключ птахів – підмет. Цілі речення. Зачарована Десна – автобіографічна повість Олександра Довженка. Зачарована Десна – підмет. Можуть бути виражені складені підмети іменниками або займенниками у називному відмінку з іменником або займенником в орудному відмінку. До речі, присудок в таких реченнях стоїть у формі множини. Наприклад, ми з Тетяною пішли на прогулянку. Ми з Тетяною – підмет. Попрацюймо! Ви повинні виконати тестові завдання. Уважно читаєте питання і, звичайно, читаєте речення і визначаєте підмет. Перше завдання. Підмет виділено в реченні. Я вигадую нові літери та розділові знаки. Нарешті настав час відновлювати й будувати храми. Тепло дихнула в лице пухка рілля, повна спокою і надії. Вже на землю рушила весна, всі кутки заповнює собою.
Яка буде ваша правильна відповідь? Правильно, В. Рілля, підмет, що зробила? Дихнула. Тепло дихнула лице пухка рілля, повна спокою і надії. Друге. Підмет виділено в реченні. У мої вікна червоно заходить сонце. Отару хмар на південь жене прудкий вітер.
Знялися лелеки й потягли за собою засмучене листя.
Пізньої осені на околиці села хтось палив зів'яле бадилля. Правильна відповідь А. Сонце підмет, що робить? Заходить. Сонце. Третє питання. Підмет виділено в реченні. А. Чесне діло роби сміло. Б. Без діла жити, тільки небо коптити. В. На охочого робочого діло знайдеться. Маленька праця краща за велике безділля. Ми обрали відповідь В. На охочого робочого діло знайдеться. Діло підмет, що зробить, знайдеться. Пропоную продовжити нашу роботу. Запишіть речення, підкресліть в них головні члени речення і вкажіть спосіб вираження підмета. Перше речення.
Я люблю осінню пору.
Я підмет, люблю присудок. Підмет виражений займенником я. Наступне речення. Прийшла хороша ніжна осінь. Осінь що зробила? Прийшла. Осінь підмет виражений іменником. Продовжуємо. Усе прекрасне на землі створене людськими руками. Подумали. Підмет усе, створене присудок. Усе виражено займенником. Наступне речення. Полонені стояли непорушно.
Полонені що робили? Стояли. Полонені – це підмет, виражений прикметником. Двоє сиділи в осінньому парку. Двоє підмет, сиділи присудок. Двоє підмет, виражений числівником. Правильно. Продовжуємо. Жити, вітчизні служити. Жити підмет, служити присудок. Жити – це підмет, який виражений інфінітивом, неозначеною формою дієслова. Наступне, не змовкаючи, ура, підіймалося все вище. Ура – підмет, підіймалося присудок. Ура – це підмет, який виражений вигуком. Ви молодці! Продовжуємо нашу роботу. Визнач головні члени речення. Підмет та присудок. Трішки пограємо. Тато посадив калину біля хати. Підмет і присудок знайшли, обрали правильну відповідь. Правильно, тато посадив. Осінній вітер несе жовте листя. Подумали. Вітер що робить? Несе. Молодці. Продовжуємо. Молоді берези тихо шелестять листям. Підмет і присудок буде берези шелестять. В осінньому повітрі бринять срібні павутинки. Обрали правильну відповідь. Павутинки що роблять? Бринять. Несподівано небо вкрилося великими сірими хмарами. Небо що зробило? Вкрилося. Як бачите, це правильна відповідь. Я вас вітаю, молодці. Наливаються солодом великі грона винограду. Обрали правильну відповідь.
Я зараз буду нажимати хаотично, і ми побачимо, яка ж буде правильна відповідь, так? Наливається грона. Ви можете продовжити цю гру, перейшовши за посиланням в наступних слайдах. Давайте спробуємо далі. Маленькі зайченята сховались під великим кущем. Зайченята що зробили? Сховались. Молодці. На розлогих кущах червоніють ягоди калини. Яка буде правильна відповідь? Ягоди що роблять? Червоніють. Осінь стеляє стежечку осіннім листям. Осінь що робить? Стеляє.
Для виконання завдання поставте відео на паузу.
Високо в небі синій лине журавлина пісня. Пісня що робить? Лине. Гарний результат. За те, що ви гарно попрацювали, пропоную вам
Відпочити.
Зараз перевіримо твою уважність, sister bro. Повторюй все за мною і влітку, і зимою. Коли команда спека, тряси всім тілом. А як почуєш холод, одразу завмирай. Ну що, готовий? І стрибай, стрибай, стриб, стриб, стрибай, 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 стрибай. Куриця, куриця, кур, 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 куриця, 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 кур, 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 куриця. Холод. Ножиці, ножиці, гостро ріжуть ножиці, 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 гостро ріжуть ножиці. Хула-хуп, хула-хуп, крутимо ми хула-хуп, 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 крутимо ми хула-хуп, спека! Зараз перевіримо твою уважність, sister bro. Повторюй все за мною і влітку, і зимою. Ковзай, ковзай, як На льоду ти ковзай, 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 як на льоду ти ковзай. Кружляєм, кружляєм, навколо ми кружляєм, кружляєм.
Сподіваюсь, ви гарно відпочили. Продовжуємо нашу роботу. Визначити підмет та його вид в реченні. Простий чи складений? Уважно зачитуйте речення і подумайте. Бажаю успіхів! Оцінювала Ольга Петрівна. Літнє тепло ще тримається. 10 днів минуло після свята. Якийсь хлопець був на вечірці. Хтось із нас встиг запитати. Чоловік з 5 прибігло. Ожив Криворізький майдан. Збереться багато людей. Дід з бабою прийшли в гості. Жити значить працювати. Олег з мамою чекав на тата.
Для виконання завдання поставте відео на паузу.
Пропоную вам пограти у гру. Визначити способи вираження простого підмета. Ми зараз пограємося, але ви ще можете продовжити цю гру, перейшовши за QR-кодом. Відскануйте QR-код і пограйте. У нас є різні приклади, різні речення, і ми маємо їх, ось є різні вираження підмета, способи вираження підмета, і ми маємо кожну колоночку поставити правильну відповідь. Гучне ура покотилося по місту. Подумаємо, чим же може бути виражене це речення, особливо підмет. Так, пробуємо, поставимо сюди вигук. Кохана спить. Подивилися, будь ласка, на варіанти відповідей. Прикметник у значенні іменника. З журбою радість обнялась. Бачимо виділене слово радість, тобто це вже іменник. Так. Я вічно буду жити. Я – це підмет, виражений Займенником. Поранений розплющив очі. Поранений – це підмет, але виражений він дієприкметник у значенні іменника. 6 ділиться на 3. 6 – це підмет, який виражається числівником. Сумно – це прислівник. Ну, спробуємо. Сумно – прислівник. Жити – це щастя. Так, дієслово інфінітив. Тепер перевіримо, чи правильно ми виконали завдання. Я вас вітаю! Підсумовуючи наш урок, дайте відповіді на питання. Якою була мета уроку? Чи досягли ми її? Над чим вам хотілося б попрацювати додатково? Рефлексія. Покрутимо колесо і дамо відповіді на питання. Мені сподобалося, і ви продовжуєте свою відповідь. Продовжуємо. Дізнався чи дізналася? Мені сподобалося. Дізнався. Навчився, навчилася. Тому можете відсканувати QR-код і відповідати на питання. Домашнє завдання. Ви повинні підготувати лінгвістичне повідомлення на тему «Способи вираження підмета». Написати твір-мініатюру на тему «Що означає любити рідний край». Дякую за увагу!